У Новому Завіті Ісус отримує від Батька владу посилати Святого Духа. Святий Дух походить від Отця, тому що Він є Його власним Духом. Ісус же, безмежно любимий, піднесений Батьком, отримав від Нього Святого Духа на своє розпорядження. При цьому є всі підстави вважати, що ці повноваження Ісус отримав лише після свого Воскресіння і піднесення. Так у Діях, другий розділ, тридцять третій вірш сказано, що Він, бувши вознесений правицею Божою і прийнявши від Отця обітницю Святого Духа, вилив те, що ви бачите і чуєте зараз. Ми бачимо, що тут Святий Дух представлений не як окрема особистість, а як Божа присутність. Як було показано, Син Божий отримав від Батька низку повноважень лише тому, що став Агнцем Божим, тобто прийшов у цей світ як людина і добровільно прийняв хресну смерть. Читаємо Об'явлення п'ять дев'ять. І нову пісню співають вони, промовляючи: Ти достойний узяти цю книгу і розкрити печатки її, бо ти був заколений, і кров'ю своєю ти викупив людей Богові. Ми бачили, що Батько дав йому владу чинити і суд, бо він є Син людський. Читайте Івана п'ять двадцять сім. Тому й та обставина, що Ісус отримав від Отця обітницю Святого Духа тільки після свого звеличення, повністю вписується в цю біблійну лінію. Дуже важливе свідчення полягає в тому, що після піднесення Ісуса Батько і Син спільно перебувають у людях. Ісус відповів і до нього сказав: Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Тому той, хто має Святого Духа, має обох – Бога та Сина Божого. Те, що Ісус перебуває і діє на землі через Святого Духа, показують такі місця.
А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе у вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А що ви сини, Бог послав у ваші серця Духа Сина Свого, що викликує Авва Отче. Вони досліджували, на котрий чи на який час показував Дух Христів, що в них був, коли Він сповіщав про Христові страждання та славу, що прийдуть по них. Бо де двоє чи троє в ім'я Моє зібрані, там я серед них, тобто Духом Своїм. Нехай Господь допоможе вам зрозуміти цю істину. Амінь.